На дворі так дме, аж вуха тріпочуть. Ніна і Кайн ловлять листя, як жене вітер. Хто зловить отой найбільший листок, той виграє, вигукує Ніна. Вона біжить за найбільшим листком, обоє підстрибують високо-високо, щоб зловити, але вітер щоразу його відносить. Так мало-помалу вони відходять від своєї нори. По хвилі Кайн кричить: "Глянь туди!" Він знайшов поміж моху гномову шапку. "Мабуть, це якась шапка", каже Ніна. Кайн пробує надіти її на голову, але заважають вуха. "Візьмемо з собою, нею можна буде ще скласти". "А що, скажімо, он те", відповідає Ніна. Вона також щось знайшла. Буркотунові рукавички, звіяні вітром, зачепилися за кущі лівцю. Вони висять і мовби манять її до себе. Ніна їх знімає, але не кладе в шапку, вона надягає їх на вуха. "Дивись, вуховиці", сміється вона, чудові теплі вуховиці. Гайда додому, покажемо їх дідусеві. "Ага, щоб йому знов було про що думати", каже Каїн. Дорогою додому вони знаходять ще дещо. Якусь прямокутну річ з чудернацькими написами. Правда, та річ уже не прямокутна, бо в неї відгризано один куток. "Цікаво, що це таке?" питає Ніна. "Може, зима?" вигадує Каїн. Як не як, а вона ж біла. "Так", погоджується Ніна, але вона радше не біла, а сіра, і не щипає за носа. Отож, однак візьмемо її з собою. І вони бігом несуть додому все, що знайшли.